Обласний бюджет на цей рік формували відповідно до змін, які внесли до податкового та бюджетного законодавства.
Сьогодні що зроблено державним бюджетом? Через бюджетні механізми змінені відносини міжбюджетні. Сьогодні всі бюджети стали самостійні. Їм дано розрахунок по доходах, тобто дано податки, рахуйте собі, плануйте доходи і утримуйте все, що хочете в межах тих коштів, які ви зберете.
Бюджет затвердили лише після засідання бюджетної комісії, яка внесла доповнення. Зокрема, перед тим, як ухвалити головний фінансовий документ області, депутати вислухали силовиків, їхні побажання та потреби. Про необхідність фінансової допомоги для забезпечення усім необхідним блокпостів говорив головний міліціонер області Олександр Богомол. Таких у випадку надзвичайної ситуації по області планують розгорнути вісімнадцять. Наразі діє лише один із них. Аби за дві-три години можна було облаштувати інші, треба підготуватись.
На сьогоднішній день ми не бачимо необхідності розгортання таких блокпостів, окрім одного, який вже діє в Заліщиках на мості через Дністер на території Чернівецької області. Цей блокпост розгорнутий, зараз проводяться заходи до його належного влаштування.
Про свої успіхи на конкретних прикладах і готовність працювати заявили і в Службі безпеки.
Вчора в одному з районів ми виявили громадянина з паспортом так званої Д Н Р, який, ну, затриманий, ведеться з ним робота, але який висловлюється і висловлює свої бажання що він про те, що він хоче на сході України воювати проти української армії.
Видатки на підвищення безпеки населення і оборони території заступник голови облдержадміністрації Леонід Бицюра назвав одними із головних.
Інформаційна робота з населенням щодо роз'яснення, яким чином діяти в умовах надзвичайної ситуації. Це збільшення присутності відеоточок на об'єктах життєзабезпечення, це на придбання додаткового обладнання, а саме тепловізори, пневмоподушки, пневмоножниці і таке інше, яке, в яких зараз потребують рятувальники. Це також, скажімо, забезпечення контролю за віддаленими територіями в Тернопільській області.